Псалом п'ятидесятий Бог Господь, прорік, покликав землю від сходу сонця до його заходу. З Сіону досконалої краси з'явився бог у Сяйві. Прийшов наш Бог і не буде мовчати. Вогонь перед ним. Пожирає, навкруги ж нього бушує сильно буря. Він кличе з гори небо і землю на суд народу свого. Зберіть мені моїх побожних, які над жертвою союз зо мною учинили. І небеса звістять його справедливість, бо сам Бог дійсний суддя. Слухай, народи мій. Я буду говорити, Ізраїлю, я свідчитиму проти тебе. Я, Бог, твій Бог, я не за жертви твої буду тобі докаряти, бо всипалення Твої передо мною завжди. Не прийму я теляти з дому Твого, ані козлів із Твоєї кошари. Моя бо звірина, вся в лісі. І тисячі тварин на моїх горах, я знаю все небесне птаство, що метушиться в полі, мені відоме. Як зголоднію, не скажу тобі того, бо мій весь Всесвіт і те, що його сповнює. Чи ж то я їстиму биків м'ясо, чи кров козячу буду пити? Жертвуй богові хвалу, і віддай Всевишньому твої обіти, і клич до мене за лихої години, Я визволю тебе, і ти мене прославиш. До грішника ж, Бог каже, І чого бо ти говориш про мої закони, І союз мій у тебе з уст не сходить? Ти що науку ненавидиш, і слова мої геть кинув позад себе. Як бачив злодія, то приятелював із ним, і з перелюбцями водився. Губами твоїми пускався на лихе, а язик твій кує підступ. Сідав і говорив на брата свого, на сина матері своєї пускав не славу. Таке ти коїш. А я б мав мовчати? Гадаєш, що я такий, як ти? Я докорю тобі, появлю це тобі перед очі. Збагніть це добре, ви, що забули Бога, щоб я не вхопив, так що й нікому було б вас рятувати. Хто жертвує хвалу, той мене прославляє, і хто по правді ходить? Тому явлю я спасіння Боже.